Вітаю всіх! Хотіла би з вами поділитися своєю радістю, тому що сьогодні я отримала свій примірник книжки "Svit na doloni". Це перша книжка, яку я <laughs> видала за своє життя, незважаючи на тези, там якісь наукові статті, це все таке. А сьогодні просто я отримала перший примірник цієї книжки, де я не змогла зробити в Україні. На жаль, що не в Україні, тому що деякі події впливають не дуже гарно на мистецтво. Але, ви знаєте, <laughs> мене переповнює таке відчуття, що нарешті щось народилося. Це мої спогади, це мої спостереження, це думки, які я відчу... це почуття, яке я відчувала, це думки, які я висловлювала про своїх знайомих, друзів, просто людей, з якими я стикалася в своєму житті. І дуже рада тому, що нарешті ця книга буде для людей, які захотять її придбати. Але це не реклама, це просто ділюся з вами своєю радістю. Тому, <laughs> ну, хай щастить всім, і я бажаю, що буде мир. Так як зараз за вікном співають пташки, є зелене листячко, світить, сяє сонечко, і в очікуванні миру та перемоги в Україні. Тому бажаю всім щастя, і я дуже радію за свій перший внесок. Дякую всім. Пока-пока.